Питання завжди у наших партнерів до нас, чому зараз в державі розвивається корупція, особливо в оборонних сферах, чому нам надходять репорти такі, чому ніхто про це настільки відверто не говорить, не пояснює ситуацію. За океаном не будуть навіть там сильно розбиратися в тих прізвищах, в суті справи, тому що самі розумієте, є інформація, репорти, які отримують від там, наприклад, влади, і його перечитують. Ті, хто більш прискіпливі, і ті, хто починають дізнаватися деталі, суть, чому там відбувається так чи інакше, просто стають волосся дибки, тому що вони не розуміють, чому справжні скандали не мають покарання, а відбуваються тиски проти там опозиції. Це для наших партнерів є просто незрозумілим нонсенсом, і мало того, вони не хочуть працювати з тією владою, яка просто йде проти принципів законності, демократії. Вони проти працювати з владою. На даний момент є серйозні побоювання щодо роботи з Україною зараз, а це напряму впливає щодо того, як в подальшому будуть працювати з Україною не тільки щодо допомоги армії, але й в подальшому. Да? Чи ми станемо взагалі, от глобальне питання, чи ми станемо партнером міцним, да, Штатів, чи все-таки Штати почнуть працювати з кимось іншим.